Розглядаєте різні варіанти навчання коучингу? Це чудово! Але як обрати саме той курс, який відповідатиме саме вашим потребам і допоможе досягти успіху саме вам? В Coachify Академії ми пропонуємо вам комплексне навчання трансформаційному коучингу, що відповідає міжнародним стандартам якості. Наш курс розроблено досвідченими практиками та базується на передових методиках. Наш курс трансформаційного коучингу складається з теоретичної та практичної частини. До практичної частини входить безліч кейсів, вправ, анкет, протоколів, запитань, робочих документів та інших корисних інструментів, які допоможуть вам впоратися з будь-яким запитом вашого клієнта. Міжнародний сертифікат, виданий трьома престижними міжнародними акредитаційними компаніями, підтвердить вашу кваліфікацію та допоможе вам завоювати довіру клієнтів в усьому світі. Ознайомтеся з детальною програмою курсу та відгуками наших студентів на сайті Coachify Academy. Переконайтеся самі, що наш курс – найкращий для вас вибір.